Вітаю! Мене звати Олександр Панарін. Я офіцер Збройних сил України та вчитель історії. На попередньому уроці ми говорили про те, як світ, постійно задовольняючи вимоги Гітлера, наближався до Другої світової війни. На цьому уроці ми з'ясуємо, як співпраця Німеччини та Совєтського Союзу зробили цю війну можливою та хто відповідальний за її розв'язання. Відомий вислів про те, що протилежності притягуються, ілюструє взаємини між комуністичним Совєтським Союзом, фашистською Італією та нацистською Німеччиною, в ідеологіях та методах яких, направду, набагато більше спільного, ніж відмінного. Совєтський Союз тривалий час перебував в ізоляції, адже світові держави не поспішали налагоджувати співпрацю з комуністичним урядом, не безпідставно вважаючи його загрозою нормальному світовому розвитку. Інша справа Німеччина, якій після Першої світової війни та Версальського договору необхідно було хоч якось втриматися та відбудуватися. До того ж, обидві країни не були включені до повноцінних міжнародних політичних та економічних взаємин. Німеччина несла відповідальність за розв'язану війну, а Совєтський Союз за більшовицьку владу. Ізольованість цих двох країн робила їх неминучими союзниками. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році між ними було підписано німецько-совєтський договір про нейтралітет та ненапад, або Берлінський договір. Договір урегульовував співпрацю у військовій та торговельній сфері, передбачав взаємне кредитування та фактично зробив Берлін найбільшим економічним партнером Москви. Окрім того, совєти допомагали Німеччині відновлювати армію, яка була значно обмежена умовами Версальського договору. У Совєтському Союзі проходили підготовку німецькі солдати та офіцери. У спеціально створених навчально-дослідних центрах для підготовки німецьких військовослужбовців отримали підготовку майбутні воєнноначальники Третього рейху. Центр Липецьк готував авіаторів, Кама – танкістів, Томка – спеціалістів з хімічного озброєння. З приходом нацистів до влади в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році співробітництво помітно послаблюється, хоча із часом виявляється, що це лише відвертання уваги. Про перспективи більшовицько-нацистської співпраці в травні тисяча дев'ятсот тридцять третього року влучно висловився совєтський маршал Тухачевський. Не забувайте, що нас роз'єднує наша політика, а не наші почуття, почуття дружби Червоної армії до Рейхсверу, німецької армії. Німеччина і ес ер ес ер можуть диктувати свої умови всьому світу, якщо ми будемо разом.
Кінець цитати. До того ж, Гітлер вдало використовував антисовєтську ідею європейській дипломатії. Поширення комуністичної революції для тогочасних лідерів було куди страшнішим, ніж розповсюдження нацизму. Гітлер доклав чимало зусиль, щоб маскувати свої свавільні дії під стримування комунізму. Зі свого боку, Совєтський Союз довгий час ставився до нацистської Німеччини як до однієї з так званих імперіалістичних західних держав. Та формальна ворожість не завадила їм посилювати економічне та військове партнерство. Незважаючи на нібито відмінності ідеології, нацисти віддавали першість расовій боротьбі, а комуністи – класовій. З точки зору економіки, Німеччина та Совєтський Союз послуговувалися моделлю планової економіки та критикою капіталістичної системи. Але небажання Гітлера обтяжуватися політичною співпрацею зі Сталіним явно уповільнили темпи зростання показників економічного співробітництва всередині тридцятих років. Каменем спотикання у відносинах між совєтами та Німеччиною був антикомінтернівський пакт та громадянська війна в Іспанії. Проте Німеччина потребувала природних ресурсів для завершення підготовки до війни, а Совєтський Союз – грошей та технологічного оснащення. До того ж, міжнародні відносини в Європі були досить неоднозначними. З одного боку, совєти бачили в усіх імперіалістичних ворогів, з іншого – мали шукати союзників. Водночас союзників потребувала Велика Британія та Франція, які надали гарантії безпеки країнам, що межували з Німеччиною, зокрема Польщі. У разі початку війни Франція та Велика Британія могли опинитися у вкрай невигідних умовах. Вони були зацікавлені у формуванні системи колективної безпеки в Європі та включенні до неї Совєтського Союзу. Останній, зрозумівши своє значення в новій розстановці сил, почав вимагати від Франції та Великої Британії надати йому право вводити війська до Польщі, Румунії чи країн Балтії в разі загрози так званої непрямої агресії, фактично на власний розсуд. За таких можливостей совєти могли легко окупувати сусідні держави. Переговори тривали протягом кількох місяців тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Коли ж сторони фактично досягли порозуміння в усіх складних питаннях, Сталін наказав згортати переговорний процес. Причиною цього були успіхи в переговорах Німеччини та Совєтського Союзу, які розпочалися на початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Спершу як підготовка до економічної угоди, а з часом і щодо укладання політичного союзу.
Для налагодження зв'язків з Берліном Сталін навіть замінив народного комісара, себто міністра закордонних справ. Призначений на цю посаду В'ячеслав Молотов активно взявся до справи. Так, Совєтський Союз одночасно з англо-франко-совєтськими переговорами запропонував Гітлеру укласти пакт про ненапад та таємний протокол, який мав розподілити сфери впливу в Європі. Для Гітлера це була чудова можливість убезпечити себе від війни на два фронти та здобути надійне джерело постачання необхідних для Великої війни ресурсів. дев'ятнадцятого серпня укладено совєтсько-німецьку торговельну угоду. За її умовами Німеччина мала постачати совєтам військове і цивільне обладнання в обмін на сировину. Приблизна сумарна вартість угоди становила близько трьохсот мільйонів рейхсмарок, а це близько ста двадцяти мільйонів доларів за тогочасним курсом. Вже двадцять третього серпня до Москви прибула делегація на чолі з міністром закордонних справ Німеччини Ріббентропом. Саме в цей момент Сталін припинив переговори з Великою Британією та Францією, представники якої все ще перебували в Москві. Пізнього вечора двадцять третього серпня Молотов та Ріббентроп підписали пакт про ненапад терміном на десять років і таємний протокол до нього. Пакт про ненапад фактично був досконалим планом нападу. За таємним протоколом життєві інтереси Совєтського Союзу та Німеччини розмежовувалися по лінії північного кордону Литви, Польща розділялась по лінії Нарев, Вісла, Сян, Німеччина визнавала право Совєтського Союзу на румунські території Бессарабії. Підписаний документ увійшов в історію як Пакт Молотова-Ріббентропа. Проте вважати, що пакт розв'язав руки Гітлерові та дозволив почати війну, буде справедливим лише наполовину. Цей документ так само розв'язав руки і дозволив почати війну Сталіну. Обидва розуміли безкарність війни проти своїх сусідів. Лише за кілька днів по тому, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, нацистська Німеччина, а сімнадцятого вересня і Совєтський Союз напали на Польщу. Розпочалася Друга світова війна. Німецько-совєтський пакт привів Європу до таких подій, яких ніхто не міг передбачити. Зокрема, йдеться про хибне уявлення щодо розстановки сил після нападу на Польщу. Остання помилково вважала, що їй необхідно протриматися два-три тижні, стримуючи німецьку армію, щоб дочекатися франко-британської підтримки. Та в реальності Польща опинилася між німецьким вторгненням з одного боку та совєтським з іншого.
Підтвердженням узгодженості планів двох агресорів став проведений двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року спільний парад німецьких та совєтських військ у Бересті. Спільна агресія проти Польщі різко збільшила потреби Німеччини в ресурсах, а Совєтського Союзу у технологіях та техніці. У лютому тисяча дев'ятсот сорокового року було укладено нову німецько-совєтську торгову угоду. За її умовами, Совєтський Союз мав надіслати до Німеччини сировини на суму шістсот п'ятдесят мільйонів рейхсмарок або ж двісті шістдесят мільйонів доларів у тогочасному курсі. А Німеччина на цю саму суму надати товари й технології. У договорі йшлося про надання Німеччині одного мільйона тонн зерна, дев'ятисот тисяч тонн нафти, понад п'ятисот тисяч тонн різних металевих руд. Окрім того, Совєтський Союз мав закуповувати необхідну Німеччині сировину в інших країн, з якими ще зберігав торгівельні відносини. Натомість від Німеччини він мав отримати недобудований важкий крейсер, лінійний корабель, обладнання для великого есмінця, важкі гармати, новітні німецькі літаки, танки, артилерію та устаткування для промисловості, себто високотехнологічну продукцію в обмін на сировину та продовольство. Совєтський імпорт до Німеччини в певні періоди перевищував вісімдесят відсотків усього імпорту та допоміг їй повністю обійти блокаду, яку намагалася реалізувати Велика Британія. Натомість німецький імпорт до Совєтського Союзу становив близько тридцять відсотків від усього імпорту. Варто зауважити, що Совєтський Союз з усіх сил та вчасно виконував взяті на себе за торговельною угодою зобов'язання, натомість Німеччина всіляко затягувала поставки. Станом на серпень тисяча дев'ятсот сорокового року співвідношення суми німецьких та совєтських поставок становило один до двох. Затягування з німецької сторони, очевидно, було пов'язано з тим, що в липні тисяча дев'ятсот сорокового року Гітлер віддав наказ розробити план війни проти Совєтського Союзу, відомий як план Барбаросса. Водночас, незважаючи на очевидні факти нарощування військової сили на німецько-совєтському кордоні, Сталін не бажав сприймати реальність майбутньої війни. Він був готовий постачати Німеччині ще більше продовольства, нафти та інших ресурсів. Як би дивно це не звучало, та навантажені ешелони із Совєтського Союзу продовжували прямувати до Німеччини ще за кілька годин до вторгнення двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Сталін та Совєтський Союз не лише дозволили Гітлеру реалізувати загарбницькі плани в Європі, вони стали співвідповідальними за розв'язання Другої світової війни та врешті допомогли Німеччині підготуватися до війни проти самих себе. Через сімдесят п'ять років після початку Другої світової війни Росія так само підступно вдерлася до України, як колись Німеччина та Совєтський Союз до Польщі. Проте така політика не залишається безкарною. Разом до перемоги над російським ворогом. Слава Україні!